Привіт-привіт, мої незламні друзі! Сьогодні ми з вами будемо в'язати ось такий візеруночок. Він дуже красивий, дуже-дуже мені сподобався. Ним можна зв'язати і топи, і майки, і ажурні кардигани, і кофточки, ну, все, що ви забажаєте. Він такий, бачите, йде трошки хвильками, і краї трошки хвилясті. Якщо вас це не бентежить, то вам той візерунок дуже підходить, значить. І зараз я вам розкажу, як я його в'язала. Тут пров'язано в ширину три рапорти і в висоту два рапорти. Зараз я вам покажу схему візерунку. Ось так виглядає схема візерунку. Надіюся, гарно видно. Рапорт має одинадцять петель. Набираєте, значить, я набирала тридцять три петлі, три рапорти і плюс одна петля симетрії, ось ця виворітня. Оце рапорт до сих пір. Я просто не відділяла, бо для мене то не, не так важливо, але от, ото рапорт візерунку. одинадцять петель. І висоту двадцять вісім рядів. Значить, тут е, ось ця рисочка то виворітня петля, ось це лицева, дві разом з нахилом вправо, дві разом з нахилом вліво, кружечок накид, а хрестики то означає, що ми цю петлю і в лицевому, і в виворотньому ряді в'яжемо виворотньою петлею. І вона в нас завжди буде з кожного боку, як ми пров'язуємо з лицевої сторони її виворотньою, вона з виворотнього боку буде лицева. Значить, ми будемо пров'язувати її за задню стінку виворотньою. В кожному рядочку. То так хустковий візерунок, тільки хустковий візерунок в кожному ряді ми в'яжемо лицеві петлі, а то просто будемо в'язати виворітні. І все. І тут просто по схемі гарненько слідкувати, і все можна зв'язати. І виворітні ряди я покажу, як я цю петлю пров'язую, і в лицевому ряді, і в виворотньому, але виворотні ряди там одна лицева і буде десять виворітніх. десять виворітніх, і між ними ось ця петля буде теж виворітня. І з лицевого боку вона теж буде виворітня. Ну, надіюся, можна починати в'язати. Значить, будемо починати в'язати візерунок.
Так, в'яжемо перший рядочок візерунка. У мене тут три рапорти. Зараз я перші петлі, які не належать до візерунка, пров'яжу. Тепер починаємо рапорт. Одна виворітня петля, три лицеві, один, два, три, дві петлі разом з нахилом вправо, розвертаємо ось так дві петельки за задні стінки, перекидаємо їх назад на ліву спицю і за передні стінки пров'язуємо лицевою. Накид, одна лицева, дві петлі з нахилом вправо, розвернули їх правими стінками допереду і за передні стінки дві разом. Тепер одна виворітня. Просто ось так, вона лицева, ми її за задню стінку виворітньою пров'язуємо. Накид і одна лицева. Кінець рапорту. Показую ще один рапорт. Одна виворітня, три лицеві петлі, дві петлі разом з нахилом вправо, за задні стінки розвертаю. Ось так. І за передні стінки тепер пров'язую дві разом лицевою, накид, одна лицева, дві петлі розвертаю, ось так, перекидаю їх назад на ліву спицю і пров'язую дві разом лицевою за передні стінки з нахилом вправо. Тепер у нас тут лицева петля, ми її пров'язуємо виворотню за задню стінку, ось так. Накид і одна лицева. То другий рапорт візерунка. Ми пров'язали два рапорти першого ряду. В'яжемо другий ряд візерунка, то виворітня сторона. Перша в нас є петля симетрії, лицева. І тепер десять виворітніх. один, два. І тут у нас є петля, яку ми пров'язуємо в кожному ряду виворітньою за задню стінку. три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Знову в нас є одна лицева і знову десять виворітніх. один, два. І тут у нас є петля, яку ми в кожному ряді пров'язуємо тільки виворітньою. Знову виворітня петля, тільки за задню стінку. І все. І так до кінця рядочка. Так, в'яжемо третій рядочок візерунка. Одна виворітня петля, дві лицеві, Дві петлі з нахилом вправо, тобто розвернули і за передні стінки пров'язали. Накид, одна лицева, знову дві петлі з нахилом вправо, розвертаємо їх ось так, правими стінками допереду і пров'язуємо за передні стінки дві разом. Тепер одна виворітня, бачите, вона в нас лицева, але вона в нас завжди лицева, і ми її завжди пров'язуємо виворотньою. Одна лицева, накид і одна лицева. Кінець рапорту. Починаємо другий рапорт. Одна виворітня, дві лицеві, дві петлі з нахилом вправо, накид, одна лицева, дві петлі з нахилом вправо, одна виворітня петля за задню стінку, одна лицева, накид і одна лицева. І остання петля симетрії виворітня. То ми пров'язали два рапорти. Четвертий виворітній ряд, так, то в мене три петлі, які не належать до рапорту, пров'язуються всі ряди виворітні, пров'язуються одинаково, одна лицева і десять виворітніх. І в тих десяти виворітніх завжди є та петля, яку ми в'яжемо хустковим візерунком, ми її завжди за задню стінку пров'язуємо виворітню в кожному виворотньому ряді. Тому що я більше показувати виворітніх рядів не буду, бо то тільки займе багато часу. Ось так, бачите, в мене знову є та виворітня петля, яку треба пров'язати за задню стінку, всі решту за передні стінки. І все. І так до кінця ряду, і так у всіх рядах. Так, в'яжемо п'ятий рядочок візерунка. Одна виворітня петля, одна лицева петля, дві петлі разом з нахилом вправо, накид, одна лицева петля, дві петлі разом з нахилом вправо, одна виворітня петля за задню стінку. Тепер е, дві, одна лицева, ні, дві лицеві, один, дві лицеві, накид і одна лицева. Починаємо другий рапорт. Одна виворітня, одна лицева, дві петлі разом з нахилом вправо, Накид, одна лицева, дві петлі разом з нахилом вправо, одна виворітня петля за задню стінку, дві петлі лицеві, один, два, і накид, і одна лицева, і в кінці виворітня петля симетрії. Ми пров'язали два рапорти. В'яжемо сьомий рядочок візерунка. Одна виворітня петля, дві петлі разом з нахилом вправо розвертаємо за задні стінки допереду і пров'язуємо тепер за передні стінки накид, одна лицева, знову дві петлі разом з нахилом вправо, одна виворітня за задню стінку, бачите, ось так пров'язали. Тепер один, два, три лицеві, накид і одна лицева. І починаємо другий рапорт. Одна виворітня, дві петлі разом з нахилом вправо, накид, одна лицева, дві петлі разом з нахилом вправо, одна виворітня за задню стінку, три лицеві, один, два, три, накид, одна лицева. І в кінці ряду завжди буде одна виворітня петля симетрії. В'яжемо дев'ятий рядочок візерунка. Ой, я пров'язала. Одна виворітня петля, дві лицеві, один, два, дві петлі разом з нахилом вправо, тобто розвертаємо їх задніми стінками допереду, правими, і за передні стінки тепер дві разом лицевою. Тепер одна виворітня петля, тепер дві петлі разом з нахилом вправо, так, тепер одна лицева петля, накид, одна лицева петля, накид, одна лицева петля. І починаємо тепер другий рапорт. Одна виворітня петля, дві петлі лицеві, дві петлі з нахилом вправо, ось так уважно дивіться, я розвернула, перекинула їх назад і пров'язала за передню стінку. Е, так, тепер одна виворітня петля за задню стінку, бо вона у нас лицева. Тепер дві петлі разом з нахилом вправо, Одна лицева петля, накид, одна лицева петля, накид і одна лицева петля. І в кінці ряду завжди буде одна виворітня петля для симетрії. Ми пров'язали два рапорти дев'ятого ряду. Десятий ряд в'яжемо лицева, десять виворітніх, як завжди. Так, в'яжемо одинадцятий рядочок візерунка. Одна виворітня петля, одна лицева петля, дві петлі разом з нахилом вправо, одна виворітня за задню стінку, дві петлі разом з нахилом вправо, одна лицева петля, накид, дві лицеві петлі, накид і одна лицева петля. То ми пров'язали один рапорт, починаємо другий. Одна виворітня петля, одна лицева петля, дві петлі разом з нахилом вправо, одна виворітня за задню стінку, дві петлі разом з нахилом вправо, одна лицева петля, накид, дві лицеві петлі, накид, одна лицева петля і остання петля симетрії виворітня. Ми пров'язали два рапорти візерунку. В'яжемо тринадцятий рядочок візерунка. Одна виворітня петля, дві петлі разом з нахилом вправо, одна виворітня за задню стінку, дві разом з нахилом вправо, ось так розвернули і пров'язали. Одна, одна лицева петля, накид, тепер один, два, три лицеві, накид і одна лицева. Тепер починаємо другий рапорт. Одна виворітня петля, дві петлі разом з нахилом вправо, одна виворітня петля за задню стінку, дві петлі разом з нахилом вправо, одна лицева петля, накид, три лицеві петлі, два, три, накид і одна лицева петля. І в кінці ряду завжди буде одна виворітня петля симетрії. Ми пров'язали два рапорти і далі виворітній ряд в'яжемо як завжди. Так, в'яжемо п'ятнадцятий рядочок візерунка. Зараз я пров'яжу собі перші три петлі і починаємо перший рапорт. Одна виворітня петля, одна лицева петля, накид, одна виворітня за задню стінку, Дві разом з нахилом вліво, тобто просто за задні стінки дві петлі разом пров'язали. Одна лицева петля, накид, дві петлі разом за задні стінки з нахилом вліво і три лицеві петлі. Ми пров'язали один рапорт, починаємо другий. Одна виворітня петля, одна лицева петля, накид, одна виворітня за задню стінку, дві разом з нахилом вліво, тобто просто за задні стінки дві разом пров'язали, одна лицева петля, накид, дві петлі разом з нахилом вліво і три лицеві петлі. І в кінці ряду завжди буде одна виворітня петля рапорту. Ми пров'язали два рапорти. Виворітній ряд в'яжемо, одна лицева, десять виворітніх. В'яжемо сімнадцятий рядочок візерунка. Одна виворітня петля, одна лицева петля, накид, одна лицева петля, одна виворітня за задню стінку, дві петлі разом з нахилом вліво, одна лицева петля, накид і дві петлі разом з нахилом вліво, і дві лицеві петлі, один, два. Другий рапорт, одна виворітня, одна лицева петля, накид, одна лицева петля, одна виворітня за задню стінку, дві петлі разом з нахилом вліво, одна лицева петля, накид, дві петлі разом з нахилом вліво, тобто звичайно, і дві лицеві петлі, і одна виворітня в кінці ряду завжди буде петля симетрії. Ми пров'язали два рапорти. Так, в'яжемо дев'ятнадцятий рядочок візерунка. Одна виворітня петля, одна лицева петля, накид, дві лицеві петлі, одна виворітня за задню стінку, дві петлі разом з нахилом вліво, одна лицева петля, накид і дві разом з нахилом вліво за задні стінки разом. Одна лицева петля. Тепер другий е, рапорт. Одна виворітня петля, одна лицева петля, накид, одна лицева, друга лицева. Е, тут у нас одна виворітня петля за задню стінку, дві петлі разом з нахилом вліво, е, одна лицева петля, накид, дві петлі разом з нахилом вліво, одна лицева петля і в кінці ряду завжди буде одна виворітня петля рапорту. Двадцятий ряд в'яжемо, як завжди. В'яжемо двадцять перший рядочок візерунка. Одна виворітня петля, одна лицева петля, накид, три лицеві петлі, Одна виворітня за задню стінку, дві петлі разом з нахилом вліво, одна лицева петля, накид і дві петлі разом з нахилом вліво. Тепер починаємо другий рапорт. Одна виворітня, одна лицева петля, накид, три лицеві петлі, одна виворітня за задню стінку, дві петлі разом з нахилом вліво, одна лицева петля, накид, дві разом за задні стінки з нахилом вліво лицевою. І в кінці рапорту завжди буде одна виворітня для симетрії візерунка. двадцятий ряд в'яжемо, як завжди. Так, в'яжемо двадцять третій ряд візерунка. Одна виворітня петля, одна лицева петля, накид, одна лицева петля, накид, одна лицева петля, дві петлі разом з нахилом вліво, просто за задні стінки, одна виворітня за задню стінку, дві петлі разом з нахилом вліво і дві лицеві, один, два. Ми пров'язали один рапорт. Другий рапорт: одна виворітня петля, одна лицева петля, накид, одна лицева петля, накид, одна лицева петля, дві петлі разом з нахилом вліво, виворітня за задню стінку, дві петлі разом з нахилом вліво і дві лицеві петлі. І в кінці ряду завжди буде одна петля, виворітня петля симетрії. двадцять четвертий ряд в'яжемо, як завжди, одна лицева, десять виворітніх. В'яжемо двадцять п'ятий ряд візерунка. Перший рапорт, одна виворітня, одна лицева, накид, дві лицеві петлі, накид, одна лицева петля, дві петлі разом з нахилом вліво, одна виворітня за задню стінку, дві петлі разом з нахилом вліво, одна лицева петля, кінець рапорту, в'яжемо другий рапорт, одна виворітня петля, одна лицева петля, накид, дві лицеві петлі, накид, накид, одна лицева петля, дві петлі разом з нахилом вліво, одна виворітня за задню стінку, дві петлі разом з нахилом вліво і одна лицева петля. В кінці ряду завжди буде одна виворітня петля рапорту, е, симетрії візерунка. Так, виворітній ряд в'яжемо само. Так, в'яжемо двадцять сьомий рядочок візерунка. Одна виворітня петля, Одна лицева петля, накид, три лицеві петлі, один, два, три, одна накид, одна лицева петля, дві петлі разом з нахилом вліво, одна виворітня за задню стінку, дві петлі разом з нахилом вліво. Починаємо другий рапорт. Одна виворітня петля, одна лицева петля, накид, три лицеві петлі, накид, одна лицева петля, дві разом за задні стінки з нахилом вліво, одна виворітня за задню стінку, дві петлі разом з нахилом вліво. І в кінці буде завжди одна виворітня петля симетрії. Ми пров'язали двадцять сьомий ряд, тепер двадцять восьмий ряд в'яжемо самостійно, останній ряд візерунка. Так, надіюся, вам сподобався майстер-клас. Візерунок ніби складна схема, але в'яжеться і запам'ятовується дуже легко. Пров'язавши два, один рапорт, рядочок в'яжете вже в третьому рапорті, в четвертому вже на пам'ять знаєте, рядочок дуже легко до кінця в'язати. Тільки спочатку головне уважно почати в'язати. І все, і він запам'ятовується дуже легко. Надіюся, вам сподобався майстер-клас. Ставте вподобайки, пишіть коментарі і в'яжіть на здоров'ячко. Всім па-па, до зустрічі!